Лише пеньки, стружка та подекуди гілочки. Все це біля річки після своєї роботи залишили бобри. У селі Нижній Студений місцеві жителі помітили незвичайну проблему. Біля річки все більше дерев опиняються поваленими. Причина не в негоді чи людській діяльності, а в бобрах, які активно знищують насадження.
Десь осінню були поїдені дерева, але бобрів я на виду так не бачила, але дерева були поїдені. І багато даже у річці зробили, так загородили, що річка не протікала. Далі, як було наводнення, прорвало річку. Тоді вже я не знаю, але дерева ще поїдені.
Бобрів бачив на тій річці великій. Вони роблять ті забори, а так.
Бобри – природні будівельники, які звикли зводити собі житло з деревини. Та у Студеному їхня активність викликає занепокоєння. Уздовж річки вже зникли чимало дерев, і цей процес триває досі.
Десь 3 роки назад вони звідкись появилися і тут оселилися і почали робити собі, як се каже, для існування, більш піднімати водоймище і почали трошки поїдати дерева. Не знаємо, як воно буде по наслідках. І після того, як побачили перші з'їдені дерева, то місцеві жителі почали намазувати там отработкою, ще якимись маслами дерева, щоб їх бобри не підгризали. Але це, як бачите, не допомагало.
Бобри зникли з території Карпат досить давно, але за останній час жителі гірських районів все частіше почали помічати тварин біля водойми.
Загалом треба сказати, що бобри зникли з середовища Карпат, напевно, років 100 і трошки більше тому. Їх тривалий час тут непомітно було, їх просто не було. І сьогодні ми спостерігаємо таке явище, коли вони самі повертаються. Тобто нам не потрібно їх заново вселяти в природу. Тобто це називається реінтродукція. Цим нам не треба займатися, вони самі повертаються, як тільки на бобрів перестали полювати, як тільки їх перестали масово відстрілювати.
Фахівці наголошують, зникнення дерев може призвести до серйозних наслідків. Коріння рослин тримає берегову лінію, а без нього земля почне осипатися, що сприятиме зсувам і розливу річки.
Якщо там є поблизу помешкання людей, і рівень води таким чином піднімається і підтоплюються ці помешкання, тоді це вже можна говорити про те, що така діяльність має деякий вплив. Тому тут можна лише одне порадити – відлякувати бобрів з того місця, де є населений пункт, де є якісь людські поселення близько до річки.
І через що от підняття невелике рівня води може їм зашкодити.
Поки що бобри не полишають територію, а їхня популяція продовжує зростати. Тож питання збереження берегів стає дедалі актуальнішим. Громада сподівається на швидке вирішення проблем, поки вона не призвела до серйозних наслідків.